Друзі, вітаю! Після вчорашніх тристоронніх мирних перемовин в Абу-Дабі між Україною, США та Російською Федерацією сьогодні на Росії неспокійно, і це не дивлячись на те, що сьогодні неділя, вихідний день. Знову лунають гучні заяви, крики та обурення зі словами про подвійні стандарти, про лицемірство і провокацію. З самого ранку пропагандисти накинулись на Україну. Вони заявили про те, що Україна відкинула ключову вимогу Росії на переговорах, що Україна відмовилася здавати свої території, і що замість цього Київ наніс наймасованіший удар по Білгороду, що зафіксовані пошкодження об'єктів енергетики, і що під час нальоту пролунало близько 50 вибухів. За словами пропагандистів, ЗСУ буцімто били не лише ракетами «Хаймарс», а й ракетами «Вільха» по Білгородській ТЕС. І як наслідок російські ЗМІ зазначають, що в центрі міста, в центрі Білгорода пропало світло і в районах перебої з електропостачанням. Щодо ситуації в Білгороді, лунають заяви з Державної думи, з Комітету оборони вустами депутата Швидкіна, що ударом по Білгороду Збройні сили України намагалися зірвати переговори в Абу-Дабі. Ну нічого собі, невже Швидкін забув, що вчора витворяла Москва? Що Москва під час перемовин в Абу-Дабі, в Об'єднаних Арабських Еміратах, здійснила масований ракетно-шахедний терор, била балістичними ракетами, ракетами Х-22, Х-32, била ракетами надзвуковими «Циркон», била по об'єктах енергетики, насамперед в столиці, в інших наших українських областях. Сотні тисяч українців вчора тимчасово залишилися без світла, і чомусь тоді Швидкін нічого не кричав про провокації і про те, що Москва хоче зірвати перемовини. Чомусь мовчали. Більше того, навіть насміхалися, зловтішалися. Були офіційні повідомлення від російського генштабу про те, що Збройні сили РФ вдарили по об'єктах енергетики України. А сьогодні чомусь такі емоції щодо ситуації в Білгороді. І Україна нічого не заявляла, немає жодної заяви від нашого генштабу, що Збройні сили України чи загалом Сили оборони України нанесли удар по Білгороду. Цілком можливо, це якісь внутрішні розбірки всередині Росії між молодими народними республіками, між Білгородською Народною Республікою, Курською Народною Республікою, Брянською Народною Республікою та іншими народними республіками. Тому нехай там розбираються і нехай не забувають, що українці все чудово пам'ятають, що українці не збираються пробачати військові злочини, і рано чи пізно справедлива відплата їх настигне. Тому нехай начуваються і потім не обурюються. Щодо вчорашніх перемовин в Абу-Дабі, Вчора ввечері пропагандисти повідомили, вірніше після обіду, про те, що є результати щодо цих перемовин. І це вперше, коли взагалі російська пропаганда вімкнула таку платівку, тому що раніше просто насміхалась над цими черговими раундами перемовин, висміювали їх, а вчора заявили, що є якісь проміжні результати і потрібно продовжувати перемовини, зберігати тишу. А сьогодні російські пропагандисти взагалі почали нити. Вони сьогодні пишуть, що дух Анкориджа став сумним мемом. Щодо духу Анкориджа, то мається на увазі заява Пєскова, яку він зробив позавчора, про дух Анкориджа, формула Анкориджа, про ті так звані попередні домовленості, які були навіть не досягнуті, про що говорилося між Трампом і Путіним на Алясці минулому році. І що пишуть пропагандисти? Вони пишуть про те, що переговорний трек, загалом всі переговори поки що впираються в питання того, щоб Україна вивела свої війська з Донеччини. Однак військовий потенціал України дозволяє Києву відмовлятися виконувати ці вимоги. Водночас Трамп продовжує наносити економічну шкоду Росії уже поза всіляким правовим полем, показуючи особистий приклад європейцям. І дійсно ми бачимо, що США почали захоплювати російські танкери, хоча це відповідає міжнародному праву. І нещодавна подія, коли Франція захопила, сподіваємося, перший російський танкер. І зараз таке обурення в цілому якихось таких позитивних емоцій, якоїсь радості чи якихось зловтішань нічого немає, просто пропагандисти ниють. В свою чергу лунають сьогодні, підкреслюю, в неділю, гучні заяви з Кремля, вустами офіційного представника Кремля, головного речника Путіна Пєскова, який почав кидатися не на Україну, а на Європу. Більше того, він навіть почав критикувати президента США. Сьогодні Пєсков зробив декілька заяв. Подвійні стандарти і лицемірство в Європі домінують багато десятиріч. Система міжнародних відносин страждає від виродження політики в Європейському Союзі, що деякі політики, які знаходяться при владі в ЄС, в Європі, вони некомпетентні. Європейським Союзом керують малограмотні функціонери, які не вміють дивитися в майбутнє. Це однозначно вказує на те, або чи не або, а і те, і друге, що є певні комплекси неповноцінності, тому що коли Пєсков робив такі заяви, то він говорив це впевнено, і було видно, що він це вірить, що буцімто в Європі при владі некомпетентні малограмотні політики, які не вміють дивитися в майбутнє на крок вперед. Можливо, Пєсков при цьому вірить, що Путін так званий великий многоходовочник. А ще один варіант можливий – це те, що Москва сумує за тими часами, коли все було добре, коли при владі були такі в Європі, очолювали країни ЄС, такі люди, як Меркель, наприклад, в Німеччині, Шредер, Берлусконі в Італії, багато інших політиків, які через певний час отримали посади в російських нафтових і газових підприємствах.
І, до речі, щодо Шредера, я не дарма про це згадав, тому що вчора німецьке видання Welt цитувало його заяви свіжі, також наші ЗМІ писали, що екс-канцлер Німеччини закликав купувати енергію в Росії, що Росія – це не країна варварів. І ось, до речі, є переклад Google перекладачем з видання німецького Welt, що саме заявив Шредер, що він виступає проти демонізації Росії як вічного ворога, що Росія – це не країна варварів, а країна з великою культурою та різноманітними історичними зв'язками з Німеччиною. Шредер заявив, що залишається німецький сором за те, що Росія була жорстоко вторгнута німецькими солдатами у двох світових війнах. Уже і про німецький сором заговорив. Ну, що тут сказати про таких як Шредер та інших. Щодо того, що Пєсков сьогодні почав критикувати президента США, то Пєсков сьогодні заявив, що методи Трампа не відповідають підходам Росії про багатополярний світ, що Трамп полюбляє всі питання вирішувати через коліно. Ось такі дослівно заяви від Пєскова, і видно, що Кремль чомусь незадоволений. Щодо загалом підсумків переговорів, які з'явилися інсайди, про що потрібно поговорити, необхідно в цьому випуску сказати. Вчора пізно ввечері за київським часом з'явилася заява від Віткофа, спеціального представника президента США, який підтвердив, що переговори продовжаться наступного тижня в Абу-Дабі, 1 лютого. І є важливий момент. Я зайшов на сторінку в мережі X, в мережі Twitter Віткофа. Віткоф не просто повідомив про те, що перемовини продовжаться 1 лютого, а він заявив про те, що переговори були дуже конструктивними і було домовлено продовжити їх наступного тижня. Дуже конструктивні перемовини. І сьогодні американські ЗМІ, наприклад, видання такі авторитетні, як The New York Times, посилаючись на свої джерела, які публікують дуже часто авторитетні різні витоки, інсайди, заяви американських чиновників. Сьогодні видання The New York Times повідомило, що мирні переговори щодо України завершились на позитивній ноті, і що Зеленський натякає на майбутню зустріч. Більше того, є повідомлення від американського видання Axios, що у США заявили про можливу зустріч Зеленського і Путіна. Нічого собі, який такий оптимізм. Я прочитав і переклад цих статей. В цілому американські видання посилаються на думку, на враження американських високопосадовців, які заявили про те, що вони побачили багато поваги в кімнаті, тому що буцімто росіяни, справді, російська делегація шукали рішень, що було видно, що російська делегація дійсно хоче про щось домовитися, що сторони в Абу-Дабі обговорювали широкий спектр питань, територіальні вимоги, Запорізьку АЕС, які кроки з деескалації мають бути та інше. І що наступна тристороння зустріч в Абу-Дабі, яка має відбутися 1 лютого, призведе до більшого прогресу, і навіть це може призвести до зустрічі сторін у Москві або Києві, чого не траплялося роками.
Як ви собі уявляєте зустріч потенційно, навіть теоретично, між президентом України Зеленським і Путіним у Києві? Як це взагалі можна уявити, або те, що президент України Зеленський полетить в Москву? Це якийсь взагалі нонсенс. Як це можна розглядати, що Путін прилетів в Київ, що Україна приймає його як гостя, військового злочинця після всіх злочинів, які він вчинив, після злочинів окупаційної армії? Це про що? Хіба що один варіант – це те, що Україна з 1 січня цього року стала державою-учасницею Римського статуту, і Путіна заарештують і відправлять під трибунал в Гаагу. Однак навіть цей варіант взагалі приймати Путіна – це про що? Тому я, чесно кажучи, дивуюсь такому оптимізму американських чиновників, високопосадовців. Щодо заяв від наших чиновників, то видання Axios пише, що водночас український посадовець заявив, що хоча досягнуто значного прогресу, досі не зрозуміло, чи справді Путін хоче припинити війну та чи надасть він своїм перемовникам повноваження укласти угоду. Що відбувається? А відбувається наступне, про що я говорив у попередніх випусках. Що насправді Дмитрієв, головний спеціальний представник Кремля, просто коли прилітає в США або зустрічається з американською делегацією, чи з якимось, наприклад, іншими чиновниками, він постійно розповідає, що Путін хоче завершити війну, що Путін готовий до миру, давайте домовлятися. І при цьому водночас він демонструє те, що буцімто дійсно Путін хоче завершити війну. І, як пише видання Axios, українські посадовці також бачать це саме робила російська делегація вчора, позавчора в Абу-Дабі, що дійсно вони хочуть домовлятися, все дуже серйозно, що вони зацікавлені в завершенні війни. Однак є моменти, чи має повноваження російська делегація взагалі щось підписувати, і чи дійсно Путін хоче припинити війну, чи справді він цього хоче, чи це просто чергова бурхлива імітація. Свої думки щодо цього пишіть в коментарях. Щодо ще інсайдів, є повідомлення від видання американського Політіко, що на перемовинах вчорашніх, позавчорашніх Москва наполягає на поділі електроенергії Запорізької атомної електростанції між Україною та РФ. Однак зазначається, що угоди не було досягнуто. Запорізька АЕС є українською атомною електростанцією, тому яка угода, про що це? Раніше ЗМІ писали, що навіть президент США згадував про Запорізьку АЕС, говорив про те, що вона найбільша в світі і що США можуть бути також акціонерами і можуть продавати електроенергію. Ну, це взагалі без коментарів. Більше особливо інсайдів немає. Пишуть про те, що попередньо домовилися про те, як, наприклад, буде заморозка війни, як буде здійснюватися контроль за ситуацією та іншим. Є певні домовленості попередні між військовими, однак глобально територіальне питання не вирішене, Москва не хоче йти на поступки. Також ми бачимо у ЗМІ питання щодо Запорізької АЕС, є інші питання, питання щодо енергетичного перемир'я взагалі не розкривається, тому очікуємо ще новин, інсайдів, можливо, заяв від переговорників. А тим часом президент України Зеленський прибув сьогодні до Литви.
І, як пишуть ЗМІ, він проведе зустріч із президентами Литви і Польщі, з Науседою і Навроцьким. І ця зустріч відбудеться в рамках Люблінського трикутника. Добре, що відбудеться зустріч, і президент України Зеленський станом на той момент, коли я знімав цей випуск, він уже зустрівся з президентом Литви Науседою, обговорили енергетику та мирні переговори. Ще будуть перемовини з президентом Польщі. Щодо президента Польщі ми знаємо, у нього дуже багато в лапках історичних питань до України. Однак Польща наш сусід, потрібно говорити, потрібно, щоб відносини були добрими, тому очікуємо новин щодо результатів перемовин президента України із президентом Польщі. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій ноті. Вчора президент України Зеленський публічно заявив, що Україна буде розвивати бойові підрозділи Служби зовнішньої розвідки для операцій за кордоном. Ще у 2000-х роках частину СБУ відокремили в окрему структуру, в Службу зовнішньої розвідки, і рішення це було зроблено для чого? Для того, щоб СБУ безпосередньо займалася внутрішніми питаннями, таким внутрішнім щитом служба стала, а служба зовнішньої розвідки – це і агентура, це розвідувальні дані, це різні такі операції, це така тиха робота. І зараз президент України Зеленський, він, видно, поставив задачу, щоб служба зовнішньої розвідки, щоб вона розвивала свої саме бойові підрозділи. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися. Свої думки, як завжди, пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.